21-річна блогерка Юлія Верба повідомила, що вагітна первістком.
Приховувала. Ну, може, хтось і зрозумів, що я вагітна. Тепер я вже можу не приховувати.
Ношу під серденьком наше маленьке зернятко, ми більше не можемо мовчати, написала Верба під дописом.
Я ще хочу вам сказати, що поки ми не знаємо стать, дитинку я буду називати Горобчик. Наш Горобчик. Мене так колись називав Костя, коли ми познайомилися, навіть так в нього в телефоні була підписана Горобчик. А потім я стала кохана в телефоні, потім кохана жена. А тепер горобчик в нас в животику. Так що дитинка у нас горобчик.
А щоб повідомити про вагітність підписникам, закохана пара обрала День захисту дітей та вирішили зробити світлини символічно прямо посеред поля.
За 2 тижні він як на дріжджах виріс. Ви привикли, що в мене талія, всі привикли мене бачити худенькою. А тут я виходжу на вулицю, навіть в оверсайзі видно, що я вже якась не така, як була. І на лице я помінялася, так мені всі говорять.
На фотосесію Юля одягнула блакитний костюм, де видніється помітно округлий животик, а її наречений Костянтин Золотухін ніжно притискає вагітну обраницю. Хочу зауважити, що коханий Юлії розведений та має дитину.
Як багато тепер я вам маю всього розказати. Я знімала до останнього періоду, поки було можна, поки ще животик не почав активно рости. І останні 2 тижні просто відбувся якийсь неймовірний ріст, і зараз я вже реально виглядаю як вагітна, бо до того я ще в сторіс виходила, навіть білизну вам показувала, навіть одяг. Все одно талія в мене була збільшилася, збільшилися об'єми, але животика не було. А тепер я вже така акуратно вагітна. Хоча, коли ви дізнаєтеся, який в мене термін, ви будете в шоці. Отак Юлічка Верба вривається до вас в інстаграм, повертається. Це найфеєричніше моє повернення. Завжди були якісь покупки, квартири, машини, Мальдіви, ще щось. А тепер маленький горобчик всередині в животику.
Також Юлія Верба розповіла, що вагітність була запланована та поділилася, що мала дуже сильний токсикоз.
Знаєте, як я хотіла завжди дитину. З 18 років я вже хотіла бути мамою. І нарешті прийшов правильний момент, правильний час. Дуже багато постів хочу вам писати, в мене є стільки вам всього розказати про те, як ми планували, чи вийшло в нас першого разу, чи не вийшло, як воно все було. Розкажу вам про свій токсикоз, як я не хотіла жити, які в мене були пекельні місяці, що я вже абсолютно нічого в цьому житті не хотіла, просто щоб мені стало легше. А зараз полегшало нарешті, я себе відчуваю просто прекрасно, фантастично і готова щодня тут разом з вами бути. І тепер не тільки я, тепер нас двоє, так що, будь ласка, подвійну повагу до Юлічки Верби і до маленького горобчика. Не знаю, хто там, дівчинка чи хлопчик. Як ви думаєте? М? Так, дивлячись на мене і на животик. Хто всередині?
Капець! Ви в шоці? Бо я в шоці. Хоча я вже з цією думкою живу купу місяців.
Нарешті це можна не приховувати. Та-дам!
Який горобчик тут.
Можна вже платічко обтягуючи вдівати.
Таку Юлю Вербу ви ще не бачили.
Це капець.
Ходила в оверсайз, сьогодні камін-аут, можна вже ходити отак.